І от що ж це за замахи, які, якби, яким запобігли ФСБшники? Про це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку голова Служби зовнішньої розвідки в п'ятому-десятому роках і генерал армії України Микола Маломуж. Пане Миколо, я вас вітаю, зі святами вас усіма.
Вітаю, взаємно святами, слава Україні!
Героям слава, дякую дуже вам величезне. Хотіла поцікавитися, вісім днів, як ліквідували в Ерефії пана, даруйте, Кирилова, так? І ось зараз вісім днів, більше тижня минуло, як Ф С Б зараз активізувалися і кажуть, що вони запобігли ліквідації низьких, низьки, низці високопосадовців. Що це за операції могли бути і чи справді вони так впоралися за вісім днів запобігти ще низці терактів, начебто які готувалися за допомогою України?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що в період війни дійсно ті особи, які здійснюють е, терористичні атаки, або дають команду, або організовують, наприклад, начальник хімічних військ, який е, забезпечив хімічні атаки проти наших воїнів на полі бою, застосовуючи якраз і не тільки хімічні, біологічні, і інші речовини, заборонені Віденської конвенції. Тому якраз коли йде війна, це реальні і бойові операції, вони передбачають і нейтралізацію таких осіб, що вони не змогли в подальшому організовувати таку терористичну діяльність проти наших громадян. Тому дійсно спецслужби готують операції проти таких осіб. Це в рамках ведення війни, але це спеціальні сили засоби застосовуються, виявляються такі особи, визначається їх якраз статус, що вони здійснили проти нашої держави, кваліфікуються як особливо тяжкі злочини і, зрозуміло, проводяться операції по їх нейтралізації, щоб вони не змогли в подальшому реалізовувати свої злочинні плани проти наших громадян. Е, конкретна ситуація – це дійсно довготермінова операція, яка е, передбачала і виявлення такої особи, е, контроль за ним, шляхи пересування, місце служби, побут, де в нього є слабкі місця, тобто якісь, можливо, так сказати, і вподобання, де він перебуває без контролю охорони, які, можливо, засоби контролю за ним є, або його, так сказати, забезпечення, або охороняємо ресурсів, або відеоспостереження. І тоді готується операція спеціально підготовлена людьми. Тобто комплексна поетапна операція за задіянням сил і засобів як людських, технічних, агентурних, ну і бойових. Тому в даний момент покажу конкретний факт. Росія прорахувалася в цій ситуації, тому сьогодні треба показати активність, що вони ще, ще щось виявили, і показати і Путіну, що є конкретні якісь здобутки, ну і громадськості, яка е, вже навіть в Росії, там, а яким чином це так сталося, чому цей генерал загинув, який мав надзвичайно відповідальний е, пост і особливо важливе терористичне завдання.
От, тому, е, як правило, спецслужби готують таких осіб, які можуть виступити або, е, наприклад, ну, імітаторами таких дій, або безпосередньо їх вербують темно е, за якісь гроші, а тоді, відповідно, провокують е, дійсно, що начебто вони готували теракт. Скоріше всього, таке масоване затримання, тим більше однотипні якісь засоби, що там в папках, які передаються комусь, це такі примітивні трошки речі, от, які не являються, ну, по-перше, стовідсотково гарантованим, що ця операція буде проведена. З іншого боку, ну, як правило, не проводиться одна і той же механізм, тому що він виявляється, в подальшому спецслужби його е, контролюють або перевіряють. І це не буде тоді ефективно. Тому в даній ситуації я рахую ці послідуючі викриття, це на публіку, це для доповіді керівникам е, якраз Росії, першу чергу Путіну, що щось виявляють. От, але реально це не виявлення якраз конкретних операцій спецслужб. Як правило, це ну, ексклюзивні матеріали, ексклюзивна операція, і вони відрізняються одна від одної. Так підряд ніхто не проводить.
Пане Миколо, як ви думаєте, ця інформація від Ф С Б про те, що вони запобігли спробі замахів, заспокоїти те ж саме російське суспільство, але насправді мене найбільше турбує питання, чи заспокоїлися після цієї інформації ті чи інші військовопосадовці, ну, топ-посадовці і військові посадовці в Р Ф стосовно того, що в них все під, ну, що Ф С Б все під контролем і що їм нічого не загрожує, навіть якщо були якісь певні загрози?
Ви знаєте, вже е, десятки е, дивно знищених або померших, або закінчивши життя самогубство, вже високопосадовців, військових, генералів, е, бувших керівників уряду, керівників спецслужб і бізнесменів, які були наближені до Путіна. Вони або зникли, або якимось чином е, терміново померли. Тому в даний момент, е, прямо скажу, знаючи оперативну інформацію в еліті, там ніхто не впевнений, що дійсно вони в безпеці, а тим більше не буде нічого проведено. Тому оцей фактор з генералом показує, що е, нічого немає гарантованим сталим. От воно їх хвилює. Вони єдине, що зараз потерпають, яким чином все-таки зберегти своє життя, що дуже складно. А так прямо скажу, або самі спецслужби Росії були, їх нейтралізують, тому що це неугодні. Наприклад, ті генерали, які були на фронті, які висловили якісь заперечення, типу Попова, вони їх або сажають, або нейтралізують, типу Пригожина. От, або політиків, які невигідно покажуть, що доречні спецслужби, або якісь, наприклад, ну, умовно, якісь випадки розбірки, тому що також спецслужби тоді не спрацювали. От, показують, що це Україна, що це дійсно е, спеціальні служби, які діяли, але ми не, не змогли щось провести. Тобто заспокоїть суспільство начебто виявленням ефективності дій Еф Ес Бе. От, але ніяким чином, прямо скажу, еліти не вірять цьому. Вони чітко знають механізми роботи Еф Ес Бе, Які є установки, е, так сказати, диктатора Кремля, який дійсно, коли дає вказівку, вони діють під любим прапором України, якщо це протистоїть, пам'ятаємо ряд, uh-huh. наприклад, осіб, які діють, е, здійснили теракт, вони начебто рухались до наших кордонів, до лінії фронту. Берете такий абсурд. От, але показують, е, люди вірять, намагаються щось, так сказати, ну ще показують, що все-таки є надійний захист з їх боку. Але реальні функціонери вищого класу, вони ні в чому не впевнені. І це ще більше викликає паніку при таких актах, які ставляться з відповідно генералом, керівником хімічної служби Російської Федерації.
Пане Миколо, але ж дивіться, ви навели приклади, коли там вмирали від серцевого нападу, отруєння. Це було раніше. Зараз вся еліта рашистська, вона ж молиться на єдиного Бога, який в них є в бункері сидить. Чого їм боятися? Яка ймовірність того, що їх зачепить і буде наказ внутрішній для того, щоб їх ліквідували, усунули, прибрали? Вони ж не заважають, вони ж з усім погоджуються, вони ж не чинять ніякої проблеми, не створюють ніякої проблеми на даному етапі.
В даний момент це не тільки, так сказати, те, що вони творять проблеми, вони являються свідками, вони, можливо, так сказати, звинувачені в тому будуть, що неефективно щось виконують, тому що не кожен хоче участь приймати безпосередньо в якихось кровавих операціях.
Ах.
Ну, мов хоче, як він говорить, отпетляти. От, краще заплачу гроші якісь, але не буду реально підтримувати конкретні операції. Навіть ряд генералів, як ми пам'ятаємо, не згідні з такими активними, ну, наприклад, м'ясними штурмами і акціями терору. І деякі пішли з них в відставку. І от якраз ці першочергові під е, тим е, сектором, який або їх арештувати і ізолювати, або нейтралізувати. Тому в даний момент може бути люба тема. Донес, донесення якісь один на одного, а це там супер процвітає. І це привод мінімум для ізоляції, а максимум для їх нейтралізації. Тому нічого не працює Путіна, що вони там до нього лояльні. Він нікого не допускає, як правило, із цих лояльних. От вони, він тільки отримує інформацію посередково невеличкої групи осіб, які допущать три-чотири особи, які мають безпосередньо доступ до Путіна. Піде інформація в якогось олігарха, зразу будуть його, так сказати, конкретно, як він говорить, мочити. Путін завжди так говорить. От вони починають, мінімум починаючи йому, створюючи проблеми фінансові, а тоді ізоляція від суспільства, тюрму, а з другого боку нейтралізація, тому що дуже чітко е, тоді е, іде та людина, яка мала або документальні свідчення проти Путіна, його оточення, його сім'ї, от, е, про його злочини конкретні, про його здобутки, про його, наприклад, надзвичайно великі е, бункери в різних точках, а це цілком таємної особливої важливості. Тобто лишні люди не потрібні, тому ніхто не захищений під луною.
Як ви думаєте, чи може той чи інший високопосадовець в Ерефії все ж таки вибудувати таку систему захисту, щоб ну не могли його дуже швидко ліквідувати за дорученням певної особи? Я розумію, що ви зараз наведете мені приклад Пригожина, де безпекові питання були начебто на найвищому рівні, але сталося те, що сталося. Однак все ж таки, чи може якийсь посадовець забезпечити собі охорону сто відсотків на сто відсотків? І якщо, до прикладу, надійде йому інформація, що є замовлення на його ліквідацію, він міг би, до прикладу, зникнути якимось чином з Росії і абсолютно безслідно для того, щоб до нього дотягнулися і таки його ліквідували?
На першому етапі міг би, поки ще тільки планувалася операція, ще його не взяли щільний, так сказати, оборот.
Угу.
Наприклад, під якимось приводом виїзди по бізнес-питанням за кордон, третю країну, умовно дружню, ну, умовно Китай, Арабські Емірати, наприклад, або ще якусь країну, а там перейшовши. Єдиний формат – це втікти за кордон, ту країну, де Росія ще не має системних можливостей для проведення таких операцій. В всіх інших випадках, які його вже щільно взяли в оборот, тобто йде наружне спостереження, послуговування, всі його дії десь по і наміри по виїзду нейтралізуються, і в нього шансів немає. Ніяка охорона на території Росії нічого не зробить, тому що до них прийдуть представники Еф Ес Бе, офіційно уповноважені з відповідними документами, які потрібно любі для арешту, обшуку, затримання і тому подібне, і ніяка охорона нічого не має права зробити, тому що це вже буде збройний опір уповноважений, так сказати, органу або уповноваженій особі. Тому в даний момент шансів немає, от, а саму операцію вони проведуть під, під любим приводом. Це вже, так сказати, справа техніки. Єдине, я ще раз формат говорю, якщо на якомусь етапі десь пройде інформація, а ще краще до того, як ними займуться, втікти за кордон, це ще є шанс на те, щоб людина це вижила.
Спасибі величезне, пане Миколо, за розмову і за інформацію. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки в п'ятому-десятому роках і генерал армії України, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми з цим звітом, який надійшов з Ер Еф про те, що ФСБшники начебто запобігли спробі замахів на, низ, на низку топ-посадовців їхніх. От розбиралися, чи справді могли бути ці замахи, і хто міг би б стояти за ним.